Чому ви плачете?
Тому що наше село розбомбили, нашу школу, нашу конюшню. Коні живцем горіли. Це було страшно. Ми в підвалі ночували.
Руслані допомогли знайти вільний будинок у Полтавській області. Щоправда, це житло ще доведеться упорядкувати.
Так, звісно, це не те, що свій будиночок. Ну, нічого, якось воно буде. Головне, що ми живі, здорові. І головне, що я дітей вивозю.
Прилетіло в сусіднє село і вбило чоловіка з жінкою, у них залишилися діти, троє дівчаток-сироти.
Зоряна з сином і донькою їде до брата в Кам'янське на правому березі Дніпра, а її сестра Юлія зі своєю дитиною наразі залишається. Із селища Покровське та його околиць евакуація для сімей з дітьми поки що не обов'язкова, але все може різко змінитися.
Страшно, літає, бабахкає. Діти знають, мама, шахеди летять, треба тікати. Ховаємося, ну а що? Ну їхати поки ні. Да? Не надо. <laughs>